Чому я проти смузі? Я знаю, що дуже багато людей, особливо на Балі, всі там п'ють смузі, там дуже багато фруктів. Дивіться, якщо смузі солодке, якщо ви в смузі додаєте солодкий фрукт, він вам підвищить рівень глюкози у крові. Якщо це там один раз смузі випити колись, це може і окей. А якщо ви смузі п'єте кожного дня або там часто, це реально може призвести до е, високого рівня глюкози, інсулінорезистентності, до емоційних гойдалок, до гормонального збою, до зайвої ваги. Це перше. По-друге, не всі люди можуть вживати клітковину в такій кількості. Якщо у вас є хронічний панкреатит, якщо у вас є синдром надлишкового грибкового бактеріального росту, у вас після такого смузі може бути здуття живота, може бути там біль, дискомфорт та спазми у кишківнику. Тому не всім підійде смузі. І якщо ви любите смузі, і щоб дійсно смузі пішов на користь, треба робити зелений смузі, овочевий смузі. Якщо хочеться трішки там щось солодкого додати, можна зелене яблучко там в невеликій кількості, і тоді смузі піде на користь. Ну і, звичайно, при загостренні хвороб з боку шлунково-кишкового тракту ми ніяких смузі не вживаємо. Щоб отримувати більше корисної інформації, раджу підписатися на мій аккаунт.